Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Христиченко Дмитро Олександрович народився 18 серпня 1992 року в селі Останіне Автономної Республіки Крим. Навчався у Терешківській загальноосвітній школі першого-третього ступенів. Після строкової служби в армії працював у службі охорони Явір. Брав участь в АТО в 2016-2018 роках, підписавши контракт з ЗСУ. У перші дні повномасштабного вторгнення пішов добровольцем захищати країну, брав участь у боях за Київ, Мощун, Ірпінь, Бучу. Проходив службу на посаді старшого стрільця 5-ї механізованої роти 2-го механізованого батальйону 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців військової частини А-2167. Загинув 6 липня 2022 року в результаті здійснення противником танкового обстрілу позицій підрозділу поблизу села Кодема Бахмутського району Донецької області. Посмертно нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня. Пам'ятаємо! Вічна слава герою!